Кворум є, так що можна починати, а там депутати, хто запізнюється, то вже підійдуть. <clears throat> Всім доброго дня. У нас сьогодні на комісію є три питання, які ми маємо розглянути.
Всього на
Так, всього на всього три питання. Так. Тому перше питання в порядку денному воно 20. Так, 20, так? Про врегулювання питань теплопостачання у місті Івано-Франківську. То є пані Криворучко, так? Будь ласка.
Про внесення змін.
А, я перепрошую, про внесення змін до рішення сесії міської ради та від 6 лютого 2024 року.
Вносимо зміни в додаток, збільшуємо кількість будинків, які плануємо відключати від індустріальної. Це ті, які залишилися ще, ну, це буде наш останній вже етап, щоб від'єднатися від індустріальної, дати можливість мешканцям від'єднатися від індустріальної. Загалом в додатку буде 65 будинків, там 64, але це описка, 2 рази 57 номер, то буде 65.
Я не знаю, Леся, треба поправити це.
Ну, там вже воно пішло, то вже тоді хіба будете доповідати на сесії.
Ну, бо то воно змісту, воно ніде не озвучено, тільки сам порядок нумерування з'їхало. Не знаю, чи це треба говорити, чи не треба, але так що більше змін ніяких немає, тільки оце, що додаємо ще будинки, які не були включені раніше, тобто ті, які ще є від індустріальної, і даємо можливість, зараз почнемо інформаційну кампанію, будемо працювати з мешканцями про те, щоб відключалися від індустріальної.
Ясно, тоді таке виглядає як технічне. А скажіть, будь ласка, оце питання співфінансування. А то на підставі чого і скільки виділяється коштів на відключення?
У нас є рішення про виділення коштів на часткове відшкодування мешканцям, і ми виділяємо 50 тисяч на одну квартиру власникам приміщень.
Це через ЦНАП, да, вони подають, чи як?
Так, через ЦНАП.
Ну, тобто немає різниці по дохід, в кого який, 50 тисяч на квартиру і все.
Так, так.
Так.
Хто подав заяву, хто не подав.
Ну, так подадуть.
Виключно ті квартири, які є у переліку.
Так, очевидно.
Ясно. В кого є запитання ще?
У мене як завжди.
Будь ласка.
Та, в мене питання, яким чином будуть вирішуватись питання по відключенню і постачання теплоенергії тим, хто, скажімо, відмовиться від підписання договору, відмовиться відключати?
Ну, ми кожного разу опрацьовуємо такі моменти, і є в нас такі будинки, які ми шукаємо можливість перепідключити до існуючих котелень. І будемо так само для відключення бюджетної сфери, наприклад, ми будемо будувати котельні, планується, це вже буде друге, наступне питання, то буде доповідати Обленерго, так.
Богдана, Таке було, що якийсь відсоток від будинку, то він зараз також актуально, так?
Ну так, для того, щоб будинок відключити. Ми зараз даємо цим рішенням, ми даємо дозвіл на відключення всім. Але для того, щоб мешканці визначилися, чи вони будуть на газ, чи на електрику переходити, вони все одно мають провести збори мешканців будинку, вибрати повноваженого і також визначити, на який вид енергії вони.
Це 50%, так?
Ні, 70.
Чи? А.
Ні, я так розумію, що я вибачаюсь. Я так розумію, що Мар'яна мала на увазі не юридичні особи. Це я розумію, що там школи, а от в будинку знайдеться 2-3 пенсіонера, які от
Я розумію, я його я сказала.
5%.
ніякі. Що тоді?
Дивіться, будинок є власністю співмешканців. І законодавство говорить, що якщо 75% мешканців, площа яких становить 75% згідні, то має більшість, приймають всі решту сторону більшості.
Так.
Не може бути хтось один, я не хочу, і тоді весь будинок страдає. Це є спільна власність. Це згідно.
Ну, а якщо такий варіант, а якщо і 75% не назбирається, то як тоді?
Тоді шукаємо варіант перепідключення до інших котелень, інші можливості.
Ясно.
Скажу вам, це поганий варіант.
Це погано. Я хочу в даному випадку хочу подякувати нашим активним депутатам.
Ну, але він єдиний.
Власне, ми зараз ці райони, які ми відключали, це от Ігор Корсун дуже нам багато допомагав і продовжує.
І продовжуємо, так.
І в цьому списку є його далі будинки. Тому ми бачимо, що дехто відмовився, ми не будемо переходити, але зараз вже хочуть перейти, тому що бачать, що якість постачання, яке є на сьогоднішній день від індустріальної, незадовільна. Тобто багато є поривів, часто буває без теплопостачання, без теплоносія. Тому це є такий правдивий фактор.
Ще питання є у вас?
У мене питання, скажіть, а минуле питання порядку денного, це якої комісії питання? Тому що просто воно мене цікавить, я бачу, ви тут доповідач 19 про муніципальний енергетичний план.
По чому? Харука.
Ага, добре, дякую.
Є ще в когось питання якісь? Ясно. Тоді пропоную, хто за те, щоб підтримати на сесії міської ради даний проект рішення, прошу голосувати. Прошу записати в протокол всі одноголосно. Так, наступне питання управління капітального будівництва про затвердження нової редакції положення про управління капітального будівництва Івано-Франківської міської ради.
Доброго дня. Зміни полягають в тому, що положення доповнено пунктом 1.15, а саме, що координацію діяльності комунального підприємства, управляюча компанія «Житло» здійснює управління капітального будівництва Івано-Франківської міської ради.
Дане комунальне підприємство створено на підставі рішення міської ради від 30 квітня. У статуті зазначеного підприємства зазначено, що координацію діяльності здійснює управління капітального будівництва, тому приводимо у відповідність положення про управління капітального будівництва, доповнивши його новим пунктом 1.15. Всі решта пункти без змін.
А то оце КП «Житло», то воно що входить в структуру УКВ?
Ні, ні, воно окремо, комунальне підприємство. Управління капітального будівництва міської ради здійснює координацію діяльності.
Ніби підчиняється УКВ, так?
Виключно. Ну, управління капітального будівництва координує їхню діяльність.
Так, шановні, хто що хоче спитати?
Нема. Нема. Немає, підтримаємо.
Ну, це зрозуміло, бо тут свого роду технічне, так, тут свого.
Це технічне питання. Приводимо відповідність положення про управління капітального будівництва міської ради відповідно до того, що в статуті комунального підприємства управляючої компанії «Житло» зазначено, що координацію діяльності даного комунального підприємства здійснює управління капітального будівництва міської ради.
Ну, ясно, і відповідно все.
Так.
Ну, та зрозуміло, добре, дякуємо. Так, то я тоді пропоную, <clears throat> хто за те, голосувати. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення на сесії міської ради, прошу голосувати. Ну, прошу записати протокол, всі одноголосно. Ну і останнє питання. Про надання дозволу комунальному підприємству Івано-Франківськ водоекотехпром на списання майна.
Я доповім, бо зранку щось не добре стало вже на сесії.
Так. Нема питань?
Там дві котельні. Котельні фактично зруйновані і не використовуються вже тривалий час. Тому просить водоканал списати з балансу, щоб не... Тобто вони не використовуються тривалий час і зруйновані.
Ні, та тут є, в мене є, бачите, мені скидали. Значить, каналізаційна насосна станція на вулиці Симоненка, в селі Крихівці.
Так.
Далі, погано видно. Нерухоме майно знищу. А, то лише дві, так?
Так, лише дві. Так.
Ага.
Я насосні сказала котельні. Насосні.
Ну, а просто цікаво, бо ну, так з тими насосними станціями проблема, аж.
Вони не використовуються і давно вже не експлуатуються.
А земля що?
Та землю віддаємо людям.
Дивіться, є насосна станція Симоненка.
Треба, щоб
Всі ви знаєте, де є.
А де вона знаходиться, Віталій?
Ну, точно не в тебе і не в мене.
Кругла стара каналізаційна насосна станція, де заїзд тролейбусів, зупинка Симоненка, недалеко від теплокомуненерго.
Ага, знаю, знаю.
От, і ззаді ота стара насосна станція, оце вона вже не діюча. Вони не діючі вже з 2014 року.
А чого не діючі? Що?
Відпала, можливо, це потреба.
Відпала потреба?
Так.
Ну, а ті новобудови там, що їм не треба насос?
Самопливом. Самопливом.
Що, вистачає їм тиску там?
А каналізація.
А, то каналізація.
Каналізація. Ухили дозволяє це. Таке саме каналізаційна насосна станція по Крихівці, вулиця 22 січня, біля нового корпусу школи. Воно вже завалено роками. Там добудований корпус і потреби нема, там зроблена перегрузка самопливом.
Ну, але воно колись було на балансі до ОТГ, воно ще було Крихівецьке, так рахувалося? Чи то воно ваше було?
Ні, воно потім передалося комплексно, все нам підійшло. Бо колись було ж два, був Екотехпром і так як каналізаційні мережі. Потім у 2003 році вони об'єдналися і сталося концерну, а потім вже утворилося КП Івано-Франківського водоканалу. Це є фотографії, можете побачити, є висновки експертизи, зареєстровані.
Та ясно. Ні, ну та я розумію, що має бути експертиза.
Ну, подивіться, які вони є, то не це. Землю однозначно, що ми будемо передавати у відання міської ради і все.
А які там площі? Ага, тут пише.
Є площі.
Та то що 149 квадратних метрів.
Ну, там є такі якісь
38 квадратних.
бюджетний запобіг.
У кого є ще питання?
Скільки їх є? Дві, поки що дві. То ще є дві. Крихівці, вулиця 22 січня, якщо так, ну я думаю, що знаєте, як заїжджати, де Калинова Слобода перша і наліво до школи.
На тому місці збудований новий навчальний корпус.
Там є новий збудований навчальний вже корпус. От, а ця, я думаю, що всі на Симоненка не раз її бачили, просто вона так як за парканом. Там цар хліб, магазинчики стоять.
Ну, то я
Ну, сюди ближче, вони так як мафи. А це за тими мафами та кругла така насосна станція.
за тими мафами, так, там.
Віталік, можна я по Крихівцях пишу?
Так, будь ласка, звичайно.
Підкажіть, будь ласка, воно не зовсім стосується по списанню насосних станцій, але цікавить, от у нас є Крихівці, нижче Калинової Слободи, весь оцей мікрорайон, який був розбитий під індивідуальне житлове будівництво. Там церковна, вивізна, горішній лан і так далі.
Він був розбитий під індивідуальне будівництво планування, зараз активно забудовується таунхаузами. Це трошки інший вид, якби, будівництва. Як наш водоекотехпром бачить, там, скажімо, з питання з каналізацією і з водою стосовно тих таунхаузів?
Будівництво мереж. Нове будівництво мереж, розширення з гідророзрахунку.
Хто це має робити? Місто?
Ну, хто має робити?
Ну, є питання, там мільйон приватних інвесторів, вони набудували ті таунхаузи, і куди вони мають каналізацію зливати?
Інвестор, напевно, я не знаю. Вони підключаються поки що до діючих мереж. Хто збудував і у мене не видані технічні умови, то вони, я за них не можу вам розповісти більш детально.
Чекай, чекай. Питання в тому, чи недоцільно ці якось речі наперед пропрацювати, тому що, наскільки я розумію, каналізаційні мережі діючі того крила розраховувалися без врахування, ну, якби майбутніх потужностей. І це така лотерея виходить. Люди, які купили там ті таунхаузи, не факт, що вони отримають воду і каналізацію.
Та є план розвитку міста.
Є план розвитку міста, є ДПТ. Це має бути враховуватися.
ДПТ про що? Там на таунхаузи одне тільки ДПТ Омбуд має.
Я не знаю, дивіться, ну, якщо до мене приходить документ, де є ДПТ, де є місце посадки, де ми можемо надати згідно правил і вимог точку приєднання, то за ці таунхауси чи інші житлові будинки ми можемо спілкуватися більш детально. От. Всі решта, які побудовані і не отримані технічні умови, то питання поки що не до мене, тому що, напевно, я би вже забивав і казав, що треба збільшувати діаметр труби, чи треба прокладати каналізаційні мережі, щоб дати технічні умови, тому що технічні умови – це є база для підключення.
Окей. Дивіться, є ще там ділянки, які не забудовані, відповідно, Горішній Лан, інші. Чи є доцільність в тому, щоб пропрацювати з сільським головою, щоб, ну, скажімо так, майбутні потужності закласти, щоб потім до вас не зверталися там окремо взяті підприємці і вирішували то вже питання, ну, коли там вже сформовані і паркани, і фундамент.
Якщо коротко, є.
Ну, давайте.
Якщо думати глобально, значить має бути перспективний план того розвитку, мають знати можновладці, що там буде побудовано, тоді береться в нас, як то кажуть, наші можливості і приймається рішення.
Давайте
Будівництво нове здійснюється за рахунок інвестора.
ми подумаємо, як можновладці, а ви подумаєте як керівник профільного підприємства і нам скажете.
Нема питань. Мені для того, щоб подумати, треба знати, яка перспектива забудови, скільки води будуть брати. Щоб порахувати витрату води, І потім порахувати ту ж саму витрату каналізації.
Ну, дивіться, справа в тому, що ми не можемо знати, тому що по факту ми бачимо ділянки, чи, наприклад, генплан під індивідуальне житлове, а будується набагато щільніша забудова.
Я внесу роз'яснення. Кожна людина, яка будує, або кожен підприємець, який будує таунхаус або будинок, він звертається під час будівництва до водоекотехпрому на отримання технічних умов. Згідно технічних умов, він отримує технічні умови на прокладання до себе каналізаційних мереж і водяних мереж. І в залежності від скільки мешканців в цьому будинку буде проживати. Тоді водоекотехпром може дати розгорнуту картину, що твориться. Якщо людина не звернулася до них, то водоекотехпром цього знати не може.
Дивіться, тут не питання в зверненні, не зверненні. Тут питання в тому, що в нас з'являться нові мікрорайони, до яких просто не буде прокладено комунікації.
А це прийнято до водоканалу.
Це називається хаотична забудова.
Ось, і я про це.
Все.
Добре, дякую.
Дякую. Все. Дякую.
Питань немає більше, так? Ну, хто за... <clears throat> Прошу голосувати, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість за, два утримались, так? Два утримались. 6 за, два утримались. Тут тільки що принесли.
Теплокомуненерго, так.
Теплокомуненерго. Ну та ходіть, розкажете, що це таке, бо ми перший раз це бачу.
Добрий день. Але я ж просто віддав свій примірник. Покажу вам інше, бо дане питання воно йде в контексті першого, яке я почав.
Ні, ну тільки що було про
То не башта?
Що це?
Це, направду, наші працівники вирізають от такі от труби з внутрішньобудинкових систем будинків по вулиці Індустріальній. Ви бачите, що вони повністю всередині забиті, і там просто не може фізично пройти теплоносій. Це, ну, воно десь і до першого питання. А наше питання, кажу, воно йде паралельно. Ми теж просимо депутатів внести на розгляд і відповідно зміни до рішення міської ради від 6 лютого цього року 19-40 про реалізацію заходів чергового етапу відключення. Ми тоді говорили про побудову ряду котелень. Зараз в зв'язку з тим, що ми відключаємо практично, не практично, а 100% кількість житлових будинків, нам треба розширити перелік будівництва котелень, які будуть обслуговувати ряд бюджетних установ та організацій.
Тут є 19 котелень. Десь, знову ж таки, воно буде вивчатись питання, десь вони будуть працювати на газі, десь вони будуть працювати на електроенергії. Окрім того, ми забираємо з переліку, який був в попередній сесії затверджений 6 лютого. Дві котельні ми вже проект реалізували. Мова йде про Національної гвардії школа і про Гвардійську, там де
Ну, відключити.
Ну, бачив, був.
Так. А решта, ну, ми просто вносимо це технічне коригування.
Чекайте, якщо я вас правильно розумію, то це попереднє питання, це стосувалося житлових будинків, так?
Виключно будинків. Зараз ми говоримо про котельні, які будуть надавати теплоносій.
Житлових будинків. А зараз ми говоримо, тобто житлові будинки мають вирішувати на рахунок свого індивідуального опалення, скажімо, газового чи електричного, так?
Саме так. Саме так.
А юридичні особи, ну там школи, все, що там є, то ви будете підключати, плануєте під нові.
До ось цих котелень, які тут,
Так, і якщо хтось з будинків не зможе, то підключиться до цих котелень, які будуть.
ну, будемо розглядати, але за умови заміни внутрішньобудинкових систем, тому що в такому стані, ну, ми просто не зможемо експлуатувати. І це як наслідок оці всі дзвінки, що там десь недогрів і так далі. Ну, подивіться.
Ну, а скажіть, будь ласка, ну, а тих 19 котелень, то я так розумію, що
Це 19
воно щось коштує, то звідки то?
Ну, воно щось коштує, але тут мова йде про те, що, ну, теплокомуненерго, умовно кажучи, там дві великих є. Це на кардинала Любомира Гузара, вона велика є, і академіка Сахарова 30 на території існуючого нашого ЦТП. Звідти там буде, ну, запроєктовано велику потужність цих двох котелень. А решта там малі приміщення, мова йде про, допустимо, якщо ми говоримо так, ну, якщо ми говоримо про січових стрільців, це жіноча консультація, так звана, бібліотеки, якісь там електричне можна пробувати ставити і так далі.
модулі.
Тобто там по 200 квадратних метрів. Воно просто звучить в кількості, але в квадратних метрах опалення воно є невелике.
Ну, але я так розумію.
Тобто ми розкидаємо це все, там буде і освіта працювати, ну, як, в принципі, голова говорив.
Ну, але це за бюджет міста, це не за ваші кошти, я так розумію, так?
Не за наші, це за бюджет того чи іншого департаменту. Якщо говоримо за поліклініку, тобто охорони здоров'я, якщо ми говоримо за освіту, то отак.
Давай.
По черзі. Володимир Володимирович, хотів запитатись вас таке запитання. Я як один із депутатів, яким дісталося, напевно, найбільше спецефектів від цього проекту, ну, від цієї індустріальної, який якби знає цей весь процес, можна сказати, по всіх кроках. Я хотів вас запитатися стосовно школи 21-ї і садочку, оцього, що Пізнайко, воно якраз там межує з Сахарова 30.
Сахарова 30, ЦТП, це те, що я говорив.
А наскільки буде потужна ця котельня і що можна буде ще до неї заживити? Дивіться, бо відверто процес по відключенню будинків йде, але є якісь за, якісь
В першу Ця котельня буде якраз для школи і для садочку.
І можна буде ще на неї щось?
А тоді ми вже будемо. От, власне, саме тому нам зараз треба провести це рішення, для того, щоб ми розуміли, якої потужності запроєктувати дану котельню.
Угу.
Тільки після того, як ви схвалите рішення, підуть комісії працювати до мешканців будинків, вони визначаться, переходять, не переходять, і тоді ми вже запроєктовуємо і працюємо з цим питанням. Тому нам зараз варто працювати для того, щоб ми вже по завершенню опалювального сезону вже хоча б з якимись проектно-кошторисними документаціями на руках вже були і почали роботу.
Добре. Дякую, наразі.
Дякую.
У мене питання до вас, а чому це питання в порядку денному з'явилося за 2 дні до сесії? Тільки тепер.
Технологічно не встигали. Просто технологічно не встигали. Тут виключно, тут без ніяких, ну, підводних.
Але чи можна хоча б з поваги, ну, до нас принести і дати кожному депутату у руки? Тому що, ну, ми навіть не бачимо, за що ми зараз маємо тиснути. Ну, дякую.
Відверто кажучи, ну, просимо вибачення.
Угу. На наступні рази просто, дякую.
Ну, вчора буквально це все завізовували. Ну,
У нас є принтери, це, ну, 2 хвилини роботи.
розумієте, тут дуже об'ємна робота.
Дякую.
Ми зараз розішлемо цей проект рішення.
Але і домовили.
Ще таке питання: час реалізації цих будівництва котелень.
Чим швидше ви, от ми зараз говоримо про наступний міжопалювальний період. От для того, щоб ми це все могли реалізувати.
Щоб ви готувались до наступного опалювального сезону.
Так. Саме так, тому що, ну, за наявною інформацією приватного власника котельні по вулиці Індустріальна, вона буде виведена з експлуатації вже, ну, повністю.
По завершенню цього опалювального сезону.
І саме так. І у зв'язку з тим, що ми запропоновуємо і робимо проект перший по відключенню всіх цих 46 будинків, котельня, вона просто технологічно не зможе подати теплоносій. Там занадто великі потужності цієї котельні і занадто вона буде витратна для бюджету міста в тому числі. Якщо там труби 400-го діаметру, 500-го, а у нас буде, ну, умовно, там 10 будинків залишиться.
То тепло буде занадто тепло.
Ну, ви ж самі розумієте.
Ціна.
Саме тому нам це треба зараз. Зворотнього кроку тут вже не буде.
У тебе є щось?
Тому нам треба запускати.
Тебе нема?
Нам треба це запускати.
Ну, індустріальна.
Ну дивіться, так, ні, ну це зрозуміло, що, тобто я ще раз кажу, ви даєте людям зараз можливість визначити, чи вони до нових котелень хочуть приєднуватися, чи вони хочуть йти на власне опалення.
Є? Є. Не всі буде до нових котелень.
Ні, ну я говорю, дають можливість зараз людям, це перший етап, так? Дають можливість людям визначитись, так? Побудинково.
Але ми хочемо до завершення цього опалювального періоду вже з людьми провести розмову, щоб ми далі могли після завершення вже проектувати.
Проектно-кошторисну документацію. Люди, я вам скажу так, що на особистому прийомі ряд просто звернень простих без прийому і так далі. Люди самі бачать, ми робимо це кожен день, ми робимо цю роботу. Ми зі всіх своїх районів людей забираємо і Вони працюють, власне, на внутрішньобудинкових цих системах. Повірте мені, що ну, 2/3 це точно вони самі готові переходити саме на індивідуальне. Саме на індивідуальне. З такими внутрішньобудинковими мережами.
Та й навіть не тільки внутрішньобудинковими, а ще й навіть від нової котельні траса до самого будинку.
За трасу це і так, однозначно.
Це також. Це ж також не треба будувати нові траси.
Однозначно.
Старими трасами нема чого користуватися.
Ну, воно не піде, так і не буде економічної доцільності.
Чуєш, а чого ці юридичні особи не можуть перейти на індивідуальне опалення?
Так тут є, розумієте, 19 котелень, це не означає, що 19 котелень.
Так,
Це може у когось бути газовий котел, просто ми його назвали котельня.
воно так.
Так.
Ну, якщо ми говоримо про опалення приміщення 200 квадратів, ми всі розуміємо, що ми можемо газовий котел поставити.
Це може бути тепловий насос, так.
Чи тепловий насос, тобто тут вже треба індивідуально буде дивитися. Воно так, ну, звучить котельні, ну. Знову ж таки, вони не будуть на балансі теплокомуненерго, вони будуть там на балансі освіти, вони будуть на балансі медичного закладу.
Якщо це невелике приміщення 200 квадратів, ну зміст котельні, він собі поставить чи насос, чи індивідуальний газовий.
Дивіться, колеги, я вважаю, що питання не підготували належним чином.
Угу.
Я пропоную взагалі його відправити на доопрацювання. Допрацюєте, дасте нам матеріали, ми з ними ознайомимось. І далі на наступну сесію.
Ми не розуміємо, за що ми голосуємо зараз.
Прошу, ми, ну, про що ми взагалі говоримо? Ми не бачимо, ну, тобто ми зараз обговорюємо незрозуміло що. Моя пропозиція, прошу поставити на голосування, відправити на доопрацювання і розглянути на наступній сесії відповідно до тої процедури, яка є.
То недобре це буде. То недобре.
Давайте зробимо так.
То паралельно.
Так,
То ми не зможемо зробити.
Ну, вчасно, так.
дивіться, є пропозиція перша, почекайте, є пропозиція перша Мар'яни Вершиніної відправити на доопрацювання. У мене є пропозиція друга.
Прошу поставити на голосування.
Ні, я зараз поставлю, я просто зразу скажу свою пропозицію, а тоді будемо голосувати. У мене пропозиція відправити на розгляд сесії.
А там
Ну, тому що ми можемо зараз відправити на доопрацювання, і може справді зірватися якийсь важливий процес. А я вважаю, вже таке вибрати щось середнє між тим і тим на розгляд сесії міської ради.
А ви собі попрацюєте.
Так що давайте ставлю перше питання Мар'яни Вершиніної відправити даний проект рішення на доопрацювання. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Ну, так і запишіть. 6 проти, 2 за. Рішення не прийняте. І тоді <clears throat> мою пропозицію ставлю на голосування. Хто за те, щоб відправити даний проект рішення на розгляд сесії міської ради? Хто за? 6 за. Хто проти?
От Мар'яна проти, а утримався один, один проти, один утримався. Я рахую, що таке між крайностями за і проти.
Зараз зима, то треба, ну я розумію, що можливо десь трошки, але
Так, ми розуміємо теж, просто ну,
Значить, по останньому питанню на розгляд сесії міської ради.
Добре, дякую.
Труби забирати.
Так, в різному ні в кого нічого нема. Ну, якщо немає нікого в різному, то тоді дякую всім. До зустрічі на сесії міської ради.